У мене в, в минулому році була такий момент, ми їхали з побратимом в машині, ми перетинали кордон Росії з Україною, і у мене сльози наверталися, тому що в той період мені згадалася одна фраза з одного радянського фільму Леоніда Бикова. Ми на Україні, тут небо світліше, трава зеленіше, тут воздух чище. І все, і мене просто накрило, я їду, мені повертається Кент і каже: "Гром, чого ти плачеш?" Я кажу: "Ми в Україну заїхали". Все, мене порвало, я просто отак от с- сижу, їду в тачці і плачу. І дійсно, потім, передивляючись відео, на території Росії все якось було сіре, якось непривично, ну і так. Тільки перетнули кордон, все іншими фарбами в- відкрилося. І емоційно якось піднялося, що це твоя країна, за котру ти віддаєш найцінніше свій час, своє життя, свою кров по факту. Проливаєш свою кров, проливають кров побратими. Ти пишаєшся цим, що ти є частинкою цієї прекрасної історії і частинкою прекрасної країни.